Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ви тільки що згадали про еліти, я тоді хотів би спитати, ну, як, в принципі, загибель вплине, при, при загибель Пригожина вплине на внутрішню політику в Росії, бо Пригожин, ну, донедавна, як мінімум, був другим за популярністю після Путіна, так би мовити, політиком в Росії. Чи вплине якось його загибель на внутрішню політику і на е, майбутні вибори в Росії?
З приводу виборів, думаю, аж ніяк не вплине. Проблема в тому, що російська влада, як ми знаємо, вона надцентралізована, причому і в медійному плані також абсолютно. Тому тут вони намагатимуться контролювати все ж таки настрої суспільства. Навряд чи Пригожин і створював якусь загрозу глобальну для політичного правління Путіна, окрім там фізичних ось цих кроків і спробою перевороту в Росію. В політичному плані в Путіна все доволі стабільно. Інша справа, що настрої можуть змінитися у ось цієї верхівки, як владної, так і у бізнесової. От вони тепер розуміють, що Путін, він ще більше зациклюється на собі і на своєму правлінні, він хоче ще більше мати повноважень, впливу і можливостей контролювати усі сфери життя. Те, що він не зупиняється перед будь-якими фізичними перепонами, готовий їх нищити, і те, що він не договороздатна людина. Ну, там формально договороздатна, але понятійно, ідеологічно з ним домовитися про будь-що неможливо. Тому ось, якщо говорити про ті башти Кремля, та, де є одна е, воєнна партія, інша партія миру, так звана, то я думаю, зараз е, ще більше відбудеться радикалізація між ось цими сторонами, які протистоять, і намагатимуться ось представники, е, які зацікавлені у якомога швидшому завершенні війни, там відходом до певних рубежів, можливо, консервацією ситуації в тому вигляді, в якому вона є. От зараз їхня позиція буде посилюватися, тому що, ну, скажімо так, Пригожин відіграв важливу роль в певному етапі цієї війни. Захоплення Бахмуту з цими м'ясними маршами відбулося саме завдяки Пригожину, і зараз вони там частково контролюють ситуацію саме через Пригожина. Тому сказати, що в російській військовій навіть верхівці є хтось за рівнем подібний до Пригожина в плані можливостей забезпечення результату, не можна. І розраховувати на те, що вони отримують якісь додаткові здобутки на полі бою там регулярними військами, також не доводиться. І ось це буде ще додатковий аргумент на користь того, щоби прихильники закінчення війни брали гору і переконували там, чи то у якийсь спосіб переконання, звичайних розмов там і ще чогось, і включаючи шантаж і інші речі, от вони зараз посилюватимуться, ці тенденції.
Ви згадали про роль Пригожина, зокрема у цій війні. Чи будуть шукати у Кремлі якусь заміну такого нового політичного актора, який б замінив Пригожина в його функціях, наприклад, керував би якоюсь подібною Ч В К, П В К «Вагнер», як вона була? Чи не будуть вони шукати заміну Пригожину?
Справа в тому, що сторінка Вагнера перегорнулася якраз після цього заколоту. Як ми бачимо, вивели вони війська ще до того із Бахмуту. До речі, Пригожин тут також дуже медійно і якісно зіграв. От проаналізувавши взяття там Бахмуту ними, заяву на всіх майданчиках про те, що Бахмут на стороні тепер Росії, під владою Росії, Пригожин відразу зрозумів, що потрібно виходити на даному етапі з воєнних дій, тому що якихось успіхів найближчими місяцями, можливо, роками на Росію на полі бою не чекає. А Пригожин вийшов на вершині фактично ось цього медійного хайпу і відчуття того, що він переможе, зрозумівши, що е, надалі потрібно десь трошечки відкочуватися і чекати. І, е, власне, після цього їхня активна участь у війні припинилася, як сподівалось, на певний час, але зараз я вам можу з певненістю сказати, що Вагнер навряд чи повернеться в будь-якому вигляді на е, цю війну. Можливо, окремі бійці, там їхні головорізи приєднаються до інших групувань, але в цілому група Вагнера продемонструвала, що вона не може взагалі інтегруватися в якісь інші структури. Це люди, які живуть за іншими поняттями, ось цими тюремними та цінностями якимись, якщо їх можна такими назвати, е, мають якісь свої і ось ці ціннісні атрибути, і вони точно не готові до співжиття із там мобілізованими росіянами чи з іншими кадровими, наприклад, військовими. Вони можуть жити лише окремо. Тому доля Вагнера, я думаю, на цьому закінчена. Що стосується інших е, приватних військових компаній, їх же ж зараз розплодилося десятки просто в Росії, і кожен е, там, я не знаю, регіональний царьок, який себе поважає, хоче розбудувати свою приватну військову компанію. От, по-перше, це дуже непоганий спосіб розпилу бюджетних коштів, тому що навіть на ці приватні військові компанії виділяються гроші із центру, вони зазвичай йдуть на, там, на папері, на облаштування життя, там, забезпечення е, і таке інше ось цих компаній, насправді сідають в кишенях там губернаторів і решти політиканів російських. По-друге, це спосіб зберегти взагалі своє життя і е, убезпечити себе від можливого посягання на, на своє нікчемне життя ось цими е, регіональними, скажімо, елітами. Тому вони себе захищають. Але на полі бою жодна із е, подібних приватних військових компаній не продемонструвала тієї міці, я не знаю, впливу і можливостей, які е, мала група Вагнера. Тому я дуже сумніваюся, що можна буде якось е, залучити інших головорізів, вбивць для того, аби вони виконували подібні завдання, як Вагнер, тому що там було, знаєте, ця унікальна е, цінова пропозиція. Вони були готові вмирати без проблем, та ось ці м'ясні штурми для них були буденністю. Вони розуміли, що там період життя е, вагнерівця на фронті доволі обмежений, але їх є доволі велика кількість, і за рахунок от масових смертей вони могли досягати певних завдань. На подібні функції жодна із інших П В К наразі не готова піти і реалізувати це.